Все тільки починається. Сьогодні стартувало друге коло баскетбольного чемпіонату України. Наш місцевий баскетбольний клуб «Запоріжжя-ZOG» зранку відправився до Одещини. Завтра на команду чекає зустріч із «Біпою», а у неділю із южненським «Хіміком». Підопічні Дмитра Щеглінського зуміли здивувати баскетбольних експертів. У першому колі запоріжці виглядали стабільно і зуміли виграти шість із дев'яти матчів. А далі до вашої уваги прев'ю найближчих поєдинків за участю нашої команди. Саме із «Біпою» баскетболісти Запоріжжя розпочинали чемпіонат Суперліги.
Одеська БІПА солідно укомплектувалася у міжсезонні. Якраз новачок команди, гравець «Успіх» Овдія.
На очах у мера міста команда Дмитра Щеглінського здобула непросту перемогу вісімдесят дев'ять вісімдесят сім.
Запоріжці відповіли серією трьохочкових. Рибалко, Дніпрович та Овдієнко пристрілювалися з дальньої дистанції.
Новачок одеситів і гравець збірної України Клим Артамонов набрав у тому матчі двадцять два очки.
Запоріжці національної збірної Клим Артамонов відкрив рахунок.
Кращим снайпером у запорізькій команді був Станіслав Овдієнко.
Потім реалізував для себе третій дальній кидок, засліпивши
Його доробок двадцять п'ять очок. Саме Климу Артамонову відведена роль головного лідера «БІПи» у цьому сезоні.
та домінування Анатолія Чологана допомогли одеситам вийти вперед сімдесят п'ять шістдесят сім.
Він, до речі, є кращим асистентом за підсумком першого кола. Також грізну силу одеситів представляють легіонери. Головному із них, Кеннету Фандерберку, належить проміжний рекорд результативності в чемпіонаті. Американець у матчі із черкаськими мавпами набрав тридцять три очки.
Конате та Рибалко повернули перевагу господарям. А після трьохочкового від Дніпровича запоріжці повели сімдесят сім шістдесят дев'ять.
Незважаючи на показники лідерів одеської «БІПи», запоріжці не збираються відступати і спробують повторити результат домашньої гри у першому колі.
Овдієнко реалізував у матчі шість із семи дальніх спроб. В
На нас чекає важкий виїзд. Обидві команди Одещини представляють грізну силу, і результати матчів з ними в першому колі красномовно про це свідчать. Той факт, що Біпа підсилилася ще одним легіонером, наводить на думку, що у другому колі одесити можуть істотно додати у грі.
«Хіміку» домашній матч першого кола запоріжці програли вісімдесят три дев'яносто шість.
Конів фініш перевага за версії хвилини двадцять один двадцять дев'ять.
Южненська команда взагалі залишається єдиною у чемпіонаті, що не знає поразок.
Берездень на баскетболістів Запоріжжя ЗОГ чекав бій із чемпіоном країни «Хіміком».
Цілком заслужено чинний чемпіон країни очолює турнірну таблицю.
На старті команди обмінялися влучними кидками, а потім Олександр Рибалко вивів господарів вперед шість чотири.
На користь запоріжців може зіграти єврокубкова завантаженість «Хіміка».
Упродовж чверті він розстрілювався вісім разів.
У вівторок южненці провели матч Ліги чемпіонів, завтра гратимуть із Дніпром, а у неділю прийматимуть Запоріжжя.
Завдяки нападу, після чого баскетболісти Южного оформили ривок шість.
Проте Віталій Степановський знав, на що йшов, тому його команда має бути готова до таких випробувань. Кращим снайпером першого кола українського чемпіонату став розігруючий «Хіміка» Джеймс Сміт.
Упродовж третьої чверті гості тримали запоріжців на відстані у двадцять очок.
Американець чітко дав зрозуміти, що в цьому сезоні він буде не тільки лідером чемпіона України, а й одним із основних претендентів на титул ем ві пі Суперліги.
В заключному періоді наставник «Хіміка» залучив до гри молодь. Господарі скористалися шансом і
Щодо лідера чемпіонату «Хіміка», він зайвих рекомендацій не потребує. Команда, яка в нинішньому сезоні жодного разу не пізнала гіркоти невдач, безумовно намагатиметься якнайдовше зберегти нуль у стовпчику поразок турнірної таблиці. Нам нічого іншого не залишається, як битися за перемоги з обома представниками Одеської області.
Матч в Одесі між «Біпою» та Запоріжжям відбудеться у п'ятницю о дев'ятнадцятій.
видовищний слем-данк довів перевагу своєї команди до дев'яти очок.
«Хімік» прийматиме нашу команду у неділю о чотирнадцятій нуль нуль.
Ефективнішим у складі господарів став новачок команди Павло Горовко.
Трансляція поєдинків буде доступна на сайті баскетбольного клубу «Запоріжжя-ZOG», а також на сайті Федерації баскетболу України.
У нього п'ятнадцять набраних очок. Далі на запоріжців чекають виїзні матчі у Харкові з політехніком сьомого жовтня і дев'ятого із Трендом у Кременчуці.
Повтор матчів наступного дня транслюватиме наш телеканал Т В п'ять Спорт.
Руслан Левицький.